Шановні земляки, з невимовним болем у серці сповіщаємо сумну новину. Жорстока війна забрала життя мужнього воїна, сина українського народу. Сьогодні сміляни проводять в останню земну дорогу захисника України, солдата Литвиненка Валерія Вікторовича. Валерій Вікторович служив солдатом, розвідником-навідником 3-го розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти військової частини Збройних сил України. 1 січня 2026 року загинув під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини біля населеного пункту Пологівського району Запорізької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Литвиненка Валерія Вікторовича.
Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу вірного воїна, який був вірний своїй присязі до останнього свого подиху, який пішов захищати нас з вами, своїх рідних, своїх близьких і нашу рідну Україну. Від імені міського голови, від себе особисто, від всієї громади приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, і знову пекучий біль, тяжка втрата, та вкотре ми збираємося тут, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті. Литвиненко Валерій – неоціненна втрата як для всіх нас, так і для всієї України.
Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом за нашого героя.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Валерія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Ти воскресіння життя і упокоєння загиблого воїна Валерія, героя, який віддав своє життя за незалежність соборної української держави, Христи Боже, тобі славу посилаємо, безначальним Тим Отцем і Пресвятим і Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Живим і мертвим, володіючи Христос, що воскресе з мертвих, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, через славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Валерія, героя, який віддав своє життя за незалежність соборної української держави, оселях святих учинень на лоні Авраама упокоїть, і до праведників приєднає, і нас помилує спасе, бо він благий людинолюбний.
У блаженному світі вічний спокій подай, Господи, загиблому воїну Валерію і сотвори йому вічную пам'ять.
Сьогодні ми молились за душу воїна Валерія.
Ми вже неодноразово казали, тому що це слова Господні, що найбільший подвиг в цьому земному житті – це коли людина віддає своє життя за інших. А значить, браті і сестри, оцей подвиг, що він своє життя віддає і замінює це покаяння. Оце є найвищий подвиг, коли він віддає своє життя за нас з вами. І тому заслужено ми сьогодні йому кажемо, прощаємось, прощаючись із ним: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.